Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brody-online@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Снігом білим місто наше замело. Календар покаже, що на дворі вже Різдво. Люди всі щасливі, так чекають дива знов. Я спішу туди, де живе любов, снігом дорогу замело. Їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата на свята, до мами і тата на свята, до мами і тата. Світлом зустрічає вогник у вікні, спогади з дитинства, тепло стало на душі, в хаті вже зібралась вся родина за столом. Я спішу туди, де живе любов, снігом дорогу замело. Їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата на свята, до мами і тата на свята, до мами і тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами і тата.
15 грудня свій ювілей святкує чарівна жінка, турботлива матуся та прекрасна бабуся Ольга Нікішина. З нагоди цього дня прийміть найщиріші вітання від синів Віталія та Сергія. Дорога матусю, ми щиро бажаємо тобі міцного здоров'я, прожити стільки ж літ та зустріти 100-літній ювілей. Саме так звертаються до вас та вітають вас ваші сини. Приєднується до привітань онучка Веронічка, яка дуже сильно вас любить та бажає вам проводити вечори у рідному колі. Надсилає привітання чоловік Богдан і його велика родина. На даний час Богдан зараз на лінії фронту захищає усіх нас та бажає дорогій іменинниці мирного неба над головою. Також свої вітання передає сестра із сім'єю, яка проживає в Одесі, та бажає доброї долі та благополуччя. А також вітає вас колектив магазину «Алекс», адже саме ви є душею колективу. Також привітання свої надсилають ваші друзі та й найрідніші, з якими вам завжди весело. Ваш ювілей не тільки ваше свято. Радіють ваші рідні й друзі теж. Хай Бог пошле іще років багато. Здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, прихильна доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсниться те, що не збулося, і добре серце не підкориться рокам.
Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних Днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа, пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, На многі літа.
15 грудня відзначили свої іменини чоловіки з древнім іменем Ярослав. Бажаємо такої ж мужності, міцного здоров'я, хоробрості, родинного благополуччя та здійснення усіх ваших мрій.
Моє полум'я, твій колючий лід, де любов була, там від рани слід, де були слова, снігом замело, де була весна, стало холодно. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани. Промайнуло все, мов шалений сон, вітром віднесе все, що замело, твій колючий лід розтоплю теплом, за тобою вслід, хоч з одним крилом. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани.
А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю. До тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани.
15 грудня в Україні відзначають День працівників суду. Ми щиро вітаємо вас із вашим святом та хочемо побажати завжди залишатись на боці правди та справедливості у нашій країні. Нехай кожна справа, кожне питання завершується справжнім вироком. Нехай щодня кожна мить знаменується успіхом та приносить вам задоволення у вашій справі. Та нехай завдяки вам наше суспільство стає більш правовим та гуманним. Із святом вас!
Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати. Скажу ворогу, бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня. У нас в крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати. Буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни, ми герої своєї країни, ми герої своєї країни.
Не вбити вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках.
Але відбудується нова сильна єдина. Не бійся, мала, все буде Україна. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
Також 15 грудня свої іменини відзначили Маргарити. Ми щиро вітаємо вас із цим прекрасним святом. Бажаємо вам багато вражень, позитиву, великої удачі та щирої любові, доброго здоров'я і жіночого щастя на життєвому шляху, багато посмішок і великого везіння. З Днем Ангела вас!
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай. Там полюбив твої ясні очі, синій гай, зелений гай. Там полюбив він твій веселий голос гай, зелений гай. Там, де сказала, що ж буде з нами, любий, як мене розмай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш.
а його забудеш, грай, музико, грай. Як він тебе кохав, серце сховай слід. Що він тобі казав, просто забудь навік. Хай полетить біль у цю мить, плаче сумна осіння злива. Хочу, щоб ти завжди була щаслива. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай, музико, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай. А його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай, музико, грай.
13 грудня свої іменини святкують Андрії. В День Ангела бажаємо любові і від душі успішних перемог, натхнення, щастя світлого, здоров'я і хай тебе оберігає Бог. Будь мужнім, радуй своїх ближніх, того, хто поруч, розумій, і ангел в шатах білосніжних, хай береже тебе, Андрій.
Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую й не бачу. Я твоїми Сміюсь, і твоїми очима я плачу, кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Хтось шукає на світі скарби, а хтось істину завжди шукає. Знає правду лиш той, хто любив. Над любов в світі скарбу немає. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо?
Усі ми з вами знаємо, що 19 грудня це мрійливе, прекрасне, чарівне та сповнене чудес свято, якого очікують усі діти, є День Святого Миколая, а також і День Миколи. Ми щиро вітаємо вас із цим днем та хочемо в першу чергу побажати усім нам миру, радості, щастя, благополуччя, достатку та душевної краси. Нехай Святий Миколай вберігає від будь-яких бід, від будь-яких тривог, від будь-яких недуг та невдач. Та нехай це світле свято подарує кожному з нас багато посмішок, багато щастя та багато чудес.
Це свято нас єднає, до нас же поспішай, бо дітки всі чекають на тебе, Миколай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, бо дітки всі чекають на тебе, Миколай, бо дітки всі чекають на тебе, Миколай. До кожної хатинки цей день ти завітай, для мене подарунок, як завжди, заховай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, для мене подарунок, як завжди, заховай. Для мене подарунок, як завжди, заховай. Сонечко сідає вже за небо край, зіронька засяє для тебе, Миколай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, бо зіронька засяє для тебе, Миколай, бо зіронька засяє для тебе, Миколай. Це свято нас єднає, до нас же поспішай, бо діти всі чекають на тебе, Миколай. Миколай, Миколай, дивись, не заблукай, бо дітки всі чекають на тебе, Миколай, бо дітки всі чекають на тебе, Миколай.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічей у наступних випусках.